Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хотіла би запитати, чи є якась карма для народу України? От оця війна, яка сталася, вона кармічна взагалі? Так повинно було статися? Ця війна, яка сталася, яку розв'язала Росія проти України, це можна сказати, що це якийсь кармічний урок для України, для української нації. Ця війна, яка прийшла на територію України, це наш кармічний урок. Ну, знаєте, определенно ми повинні якісь знання усвоїти з цього уроку. Випадає по центру Верховна Жриця, і тут от випадає трійка кубків. Трійка кубків говорить за сплоченість, за наповненість. Ну, в першу чергу за сплоченість, я так думаю. Тобто ми повинні бути єдиними, ми повинні бути об'єднаними. От це, я так думаю, що це якийсь перший, один із самих таких важливих посилів, який нам ця війна продемонструвала. Бо ми, як тільки все погано, тоді об'єднаємося. Ми повинні об'єднатися і в мирний час. Ми повинні бути єдиною Україною і не поділятися на Західну Україну, на Центральну Україну. У нас Україна одна, у нас є Захід, Схід, як і у всіх інших країнах. Тобто, ну, а ми завжди попривикали, у нас там бандери, там ще хтось, там, ну, в общем. І також іде карта Верховної Жриці. Карта Верховної Жриці говорить про те, що якісь знання повинні все-таки ми для себе здобути. Якась, можливо, інформація відкривається нам. Ми повинні її побачити, ми повинні її не пропустити. Тут єдине, що, знаєте, от тут випадає сім мечів. Сім мечів, ой, сім, ну да, сім мечів. Взагалі в інших колодах вона може говорити там, да, за те, що там ізбігаєш відповідальності за щось, ну, избігаєш там відповідальності перед законом там, і так далі. Ну, це, скоріше за все, оця корупція і випадає. Тобто тут, ну, по сім мечів птичка підкидує свої яйця, от, ну, як і зозуля підкидує свої яйця в гнізда інших птичок, щоб їх викормили. Тобто я так думаю, що це такий урок, який ми повинні для себе вивчити, що ми, ну, знаєте, повинні бути єдиними і повинні подолати оцю корупційну составляючу, повинні відповідати кожен за себе і за свої поступки, нести відповідальність кожен за те, що він чинить, за свої дії. Тобто Не обвинувачувати в чомусь там. У нас завжди хтось винний, розумієте? Завжди, от я навіть по собі сужу, що би не трапилося, завжди питаєшся перекласти оцю відповідальність на когось іншого. Або, наприклад, да, там ми завжди жаліємося на те, що там, ну, там бумажка десь валяється, але самі можемо себе точно так же вести, йти і викинути, наприклад, цю бумажку. Да? Ну, тобто почніть, хочете змінити світ, почніть із себе. Оця карта конкретно про це говорить. Не треба перекладати щось на інших і потім звинувачувати в цьому інших. І випадає карта 4 кубка. Карта говорить, що тут, знаєте, карта убезпеченості і карта того, що ти тут оці тюлені маленькі, вони чекають, поки мама зловить там їду і їх накормить. Тобто принесе і покормить їх. І вони отут просто вижидають. Ну, я так думаю, що це також сигнал до того, що ми повинні... Ну, тут, можливо, про безпеку йде мова, тобто кожен повинен якось убезпечувати себе, і, можливо, не треба чекати, поки тобі щось принесуть на блюдечки з голубою кайомочкою. Це також може бути, <laughs> знаєте, як такий урок свого роду. Ну, відкрий мені 4 кубка. Випадає 8 мечів. Ну, 8 мечів – це конкретно, коли тобі заважають рухатися на твоєму шляху. Тобто ми повинні бути більш активними і досягати цілей, ну, на тому рівні, на якому ми можемо це зробити. Я ж не кажу, що ми там всі депутати, там кожен на своєму місці щось робити. Тобто не вичікувати, знаєте, не сидіти постійно в якоїсь позиції вижидання, що нам хтось щось должен і хтось чимось нам завжди обязаний. А ми повинні самі щось робити для нашої держави, наприклад. От ця війна стала, ну, знаєте, стала таким індикатором того, що в нас багато що продалося, багато що обмінялося на якісь там гарантії, яких тепер не існує, ніхто їх не дотримується. Тобто ця карта говорить про те, що ми повинні в першу чергу самі про себе думати, про свої гарантії, як ми можемо себе самі убезпечити, а не розраховувати, що хтось нам щось дасть, розумієте? От карта про це говорить. Тобто об'єднуватися, по верховній жриці засвоїть урок оцієї війни, конкретно він і є. Сім мечів – не брати відповідальність на себе, не обвиняти завжди когось, а в першу чергу починати з себе і змінювати себе.
І не вижидати, поки хтось нам щось дасть і хтось нам щось принесе, потрібно це все робити самостійно. От така от у нас, цьому ця війна нас намагається навчити. Навчимося ми чи не навчимося, я не знаю. Засвоїмо ми цей урок чи не засвоїмо. Ну, давайте у карт запитаємо, як вони це бачать. Чи засвоїмо ми уроки цієї війни? Це що треба бути об'єднаними, треба відповідати за свої дії, що треба самому, ну, безпокоїтися про своє майбутнє, а не чекати, поки тобі хтось дасть якусь подачку. Чи засвоїмо ми уроки цієї війни? Ми як нація українська, чи засвоїмо ми ці уроки? Та не знаю, не дуже, мабуть, ми Тут карти говорять, що треба було б, розумієте, от 10 пентаклів, це карта, можна говорити, що карта сім'ї випадає. Ну, це карта, ну, в других колодах і карта багатства, наприклад. Ну, так як ми говоримо на націю, це наша от українська нація, наша сім'я. Туз пентаклів випадає, це карта, яка говорить, що треба було би, розумієте, шанс є, от він цей шанс, тримайтеся за нього, але це закривається трійкою мечів. Трійка мечів може говорити, в принципі, за те, що не всі засвоюють, все одно будуть конфлікти, тому що карта трійка мечів говорить про те, що це разногласія і конфлікти, не всі згодні по цій карті. І по 8 мечів в цій колоді це конкретно все одно будуть люди, буде такий прослойка, прошарок, який буде заважати рухатися в цьому напрямі. Відкрий мені 8 мечів. Ну от, карта 3 кубка, тобто відкриття нових горизонтів, розширення нових горизонтів. Все одно не до кінця ми це все засвоїмо. Тут просто, знаєте, от я як читала цю карту в цій колоді, як вона трактується, ну просто там же опис є в цих брошурках, які приходять. Це от тут конкретно наркоман намальований, і коли ти робиш оцю дозу, то ти певний час знаходишся в такому онімінні, обездвиженому стані. Тобто ти не можеш рухатися вперед, і ти не можеш прорвати той поток, наприклад, якихось перепон, які в тебе трапляються на шляху саме через оцю твою дію. А тобі треба не облегшувати стан оцим уколом, який знімає напругу на якийсь час, а тобі потрібно відмовитися робити оцей укол і прийняти Ну, прийняти ситуацію такою тяжкою, яка вона є, і щоб можна було, щоб це дало стимул рухатися далі. Якщо ми постійно будемо себе обезболювати, у нас не буде руху. Ми повинні, я навіть думаю, просто, можливо, це от, ну, поствоєнний стан може бути, розумієте, нам треба буде якось, саме страшне може бути після війни. Тобто ми повинні прийняти оцю всю біль і, знаєте, ну як, осознати це все, що трапилося, оці всі втрати людські. Треба, ну як, я навіть не знаю, як це сказати, це осмислити це все, прийняти це все. Це як ото, знаєте, стадії горя. Треба все прийняти, щоб рухатися далі, прийняти дійсність, яка вона є, не бігти від неї, не ховатися від неї, а прийняти її і йти далі. Якщо ми цього не зробимо, ми застрягнемо в цьому стані. У нас не буде майбутнього, якщо ми це не приймемо, якщо ми це не преодолівати це все треба преодолеть. Це, я так думаю, тут психологічний стан в першу чергу проходить. Якщо ми будемо тікати від реальності і будемо ховатися, ця війна для нас не буде останньою. Це значить, що ця війна нічому нас не навчила. І ці всі смерті, вони напрасні. І всі ці жертви, вони також, знаєте, просто так, для чого воно все було просто. Якщо ми не засвоїмо цей урок, для чого тоді все це було? Не знаю я, що тут додати навіть. Чи зможуть люди подолати, українські люди подолати вже оці післявоєнну цю тяжкість ситуації? Чи зможемо ми достойно пройти цей етап післявоєнний? Ну, як нація. От як ми сплочено йдемо цю війну, плече з плечем поряд, чи зможемо ми так само пройти поствоєнний період, як нація? Чи зможемо ми преодолати це все? Всі ці лишення і тяжесті бытия? Що, сім кубків? Ну, легко не буде. На 10 пентаклів прошу.
Ну, знаєте, тут ну, от імператор, в залежності від того, скоріше за все, який лідер буде в державі, які закони будуть, як будуть допомагати людям. Тому що випадає на дні колоди туз кубків, і туз кубків говорить якраз і про можливість допомоги, можливість якихось позитивних починань. Якщо ти вступаєш в якийсь новий етап життя, починаєш, да, там поствоєнний період, це можна сказати, що це новий етап зовсім. І от в залежності від того, як нас будуть підтримувати на цьому етапі, якщо люди не отримають достатньої підтримки, то ми, скоріше за все, буде дуже тяжко пройти цей шлях. Якщо буде належна підтримка, то тоді ну, легше буде. Тут от 10 пентаклів може говорити за те, що якщо людям будуть допомагати і психологічно, і фінансово, то, ну, звичайно, знаєте, це навіть по логіці, якщо взяти, якщо людина намагається, да, там, восстановити своє ж, ну, наприклад, там, дім свій, наприклад, чи квартиру, якщо вона без бюрократичних проволочок якось відносно спокійно зможе отримати цю компенсацію, то, ну, менше буде стресу, менше буде роздорів. Якщо це все буде затягуватися, якщо це все буде крастися, десь зникати в чиїхось карманах, то на рівні держави це буде визивати недовольство дуже велике. О якої сплоченості може йти річ? Підуть одні срачі. Карти отак говорять, якщо будуть допомагати людям на рівні держави, то тоді так. Якщо буде одна бюрократія і будуть красти, а людям нічого не буде, люди нічого не будуть отримувати, то це буде дестабілізувати ситуацію. Якщо людям дадуть впевненість в тому, яким буде їхнє майбутнє, що їм там відбудують дім, що вони зможуть повернутися з-за кордону, отримати роботу. Я розумію, що я зараз говорю просто речі, які виглядають в ідеалі. Зрозуміло, що в ідеалі не буде. Але якщо будуть взагалі хоч видно ці намагання і видно цю роботу візуально, що люди будуть бачити це, що воно працює, що закони працюють, там, отримують компенсацію, то це буде допомагати лад в державі наводити. Якщо буде навпаки, і люди будуть розуміти, що немає надії на щасливе майбутнє, то це для нас добром не закінчиться, як для держави в цілому.
Я розумію, що я... Просто мені не хочеться чіпляти лапшу на уші людям і говорити, що ой, все супер, заживем, як багато тарологів говорить. Знаєте, я чула вже і рік тому назад, ще навіть коли не займалася таро, заходила на канал і говорила, що ми тут як заживемо. Ну, мені здається, це ілюзія, тому що дуже великі втрати. Ну, не можеш ти одразу після війни зажити так щасливо, як будто би цієї війни не було. Це навіть нелогічно. А так як я людина дуже раціональна, я це все прекрасно розумію. Ну, просто не хочеться, знаєте, не хочеться наганяти депресії і не хочеться дуже, ну, знаєте, єдинорожків теж малювати дуже. О, у нас тривога, зараз ще буду вимикати. Так, ну, ви мене зрозуміли. Все залежить від того, кого ми вибираємо у владу, яких людей ми бачимо, щоб вони правили нашою державою. І від цих людей буде залежати, як вони будуть направляти, в яку сторону буде направлятися країна, як вони будуть допомагати людям. Буде допомога, швидше відновимося після війни. Не буде допомоги, буде тяжко. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.